У Решетилівці стартував другий етап всеукраїнських змагань «Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги». Проект реалізовують за ініціативи президента України під гаслом «Разом переможемо».
Взагалі ці змагання проходитимуть п'ять етапів. Перший етап – це шкільний, коли відбувалося формування шкільних команд. Другий етап – це той територіальний, який ми зараз проводимо. Наступний етап буде районний, потім обласний і потім буде визначений переможець на всеукраїнському рівні.
Сьогодні відбулися змагання з волейболу та черлідингу серед закладів загальної середньої освіти Решетилівської міської ради.
Як тільки оголосили пліч-опліч і ми дізналися, що там буде черлідинг, ми зібрали діток, почали активно готуватися, вивчили основні положення рук, ніг, стрибки, акробатику, гімнастику. Нюанси були, тому що це потрібно було зробити за короткий термін, а черлідинг – це дуже широкий вид спорту.
У змаганнях брали участь учні четвертих-дев'ятих класів.
Мені дуже подобається цей вид спорту, тому що я тримаю себе в формі, займаюся спортом і е, спілкуюся з друзями. Я дуже хочу в майбутньому стати майстром спорту і займатися черлідингом, е, стати тренером.
Всеукраїнські змагання триватимуть до червня. Вже згодом змагатимуться команди з баскетболу, футзалу та спортивного орієнтування. Загалом на участь зареєструвалося вісімдесят сім команд, що налічує шістсот двадцять сім учнів.